Вітаю! Це дайджест передвиборних документів, що в програмі. Ми хочемо поділитись тим, що знайшли в програмах 10 партій, які скоріше за все пройдуть до Верховної Ради. Які обіцянки вони дають своїм виборцям? Чи є у політичних опонентів спільні позиції, а у соратників розбіжності? Зрештою, чи повідомляє партія деталі про те, як збирається змінити країну? Ми вважаємо, що це важливо знати. Блок Петра Порошенка пріоритетами в зовнішній політиці називає повернення Криму, збереження територіальної цілісності країни та повноцінне членство в ЄС. Програма Радикальної партії Олега Ляшка містить небагато обіцянок щодо зовнішньої політики. Але які ж вони? Партія збирається списати 75% міжнародних кредитів, обґрунтовуючи це тим, що гроші в борг брали не чесні люди, а чиновники-казнокради. Переконаний, ця новина серйозно збадьорить і Міжнародний валютний фонд, і Європейський банк реконструкції та розвитку, а також інших кредиторів нашої держави. Інша ініціатива Радикальної партії щодо закордонних справ так само стосується боргів. Партія пропонує в односторонньому порядку анулювати всі борги перед Росією як відповідь на агресію. Можна дискутувати щодо обґрунтованості такого рішення, але без сумніву воно дуже зацікавить всі потенційні країни-кредитори. ВО «Батьківщина» в передвиборній програмі також згадує про Російську Федерацію. Партія пропонує запровадити санкції проти Росії та визнати самопроголошення організацій ДНР та ЛНР терористичними. Щоправда, є питання, хто це має зробити. Генпрокуратура України вже визнала, що ж до світового визнання існують національні списки терористичних організацій, списки ЄС та ООН. Чого хоче «Батьківщина», неясно. ВО «Батьківщина» називає своєю метою вступ до НАТО. Партія пропонує провести референдум щодо вступу до НАТО у день парламентських виборів. Цю обіцянку можна вважати вже порушеною. Ще одна обіцянка – ухвалити план та графік реформ, аби країна стала потенційним членом Альянсу. Можливо, це означає підготовку до надання плану дій щодо членства в НАТО. Можливо, ні. З програми не зрозуміло. «Батьківщина» збирається повернути Крим, принаймні запустити програму повернення. В чому полягає програма, поки невідомо. Також партія обіцяє змусити Російську Федерацію компенсувати збитки. Вступ до НАТО і виплата Росією компенсацій зустрічається і у програмі ВО «Свобода». Також свободівці збираються припинити військово-технічну співпрацю з Російською Федерацією та встановити з нею візовий режим. А от із Європою безвізовий. Громадянам ЄС не потрібна українська віза, тож мова, напевно, йде про безвізовий режим для українців. Втім, це питання вирішується в Брюсселі, а не в Києві. З програми «Самопомочі» зрозуміло, що позаблоковий статус партію не влаштовує. Втім, до якого блоку має приєднатись країна, не повідомляється. Громадянська позиція Анатолія Гриценка обіцяє невідкладно ратифікувати угоду про асоціацію з Євросоюзом та забезпечити її виконання. Перше вже зроблено 16 вересня. Щодо другого, час покаже.
Опозиційний блок і комуністи проти НАТО. Тільки говорять про це по-різному. Опозиціонери виступають за нейтралітет та позаблоковий статус, а КПУ збирається зупинити пронатівські задуми. А ще комуністи прагнуть братерських відносин з СНД, Росією, Білоруссю і Казахстаном та збереження єдності слов'янських народів. В програмах «Сильної України» та Народного фронту ми не знайшли згадок про міжнародну політику України. Це, власне, і все, про що варто сказати. Дайджест «Що у програмі» був створений завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії BTV за підтримки Internews Network. Наступний дайджест про енергонезалежність країни в програмах політичних партій. До зустрічі!